Так, всім привіт! Сьогодні <clears throat> почну це відео про ремонт кузова автомобіля Super Nova. Воно ж Solenza, воно ж Nova. Peugeot 509, допускаю, було пращуром. Тому в кого такі апарати на відновленні, якісь моменти хочу зазначити. Мабуть, і добре, що першопочатковий стан я не знімав, бо тоді б не було питання, на що ти взагалі його робив, не на утиль відвіз. Але маємо те, що маємо. Вже якісь роботи виконані. Хочу зараз відзначити якісь певні моменти. От. І окреслити ті етапи, які будуть далі проведені, і зазначити основні такі моментики. Значить, перше, як малюють в Ютубі, і подяка таким авторам, цей кузов обзавівся профільованою трубою. По правому борту отак от вона варена, 20 на 30, 3 мм. Труба профільована, тут знищена була повністю від порога. Днище було знищене в машині, відповідно, щось треба було вставляти. Це щось було 20 мм як мінімум шириною. Так, порог. Не питайте, з якого радянського автомобілю. Вживили, стало супер. Метал такий, що тут, мабуть, на кузові тільки лонжерони з такого металу. Значить, теж підігналося, як підігналося, закриється. Те, що міцно навіть на порогу було, це теж факт. Далі. Що хочеться сказати, тут щось варили до мене, ну вже я попідварював таке, ясно, що негарно воно виглядає, але я думаю, несуча конструкція тут я відновив, тут теж профільовану трубу вставив. Домкратити, скажу зразу, можна будь-як цей край, взагалі без питань. Далі, поліки. Поліки відновились, підварились там, де треба, в цілому можна... О, там щось падає. В цілому поліки по правому борту, так як і будь-яка машинка в наших широтах, знищились більше. По лівому борту ціліші. Прям ціліші-ціліші. І поліки, і кромка. Але, а ну познімаю так. А щось там пише. Так.
Ну, так, щоб видно було. Але все одно, така навіть. Я вирішив, що труба тут. Та щось там, типа 15 на 15, чи що це таке? Чи це 30 на 40. Це 30 на 40, це 20 на 20. Там порог з того боку зніму, вийшло відновити. Але я подивився, що якраз сюди чудово лягає оця труба. Отут будуть два запили. Хоч більш-менш тут лонжерончики, ну, в відносному стані. Тобто це також зараз буде одна із першочергових задач – вживити цю трубу. Далі. Давай. Далі. Що хочеться сказати ще. Були і залишаються зліва проблеми з цими підсилювачами, так названими. Не хотілося навіть братись за це. Ну от, щоб розуміли стан їх, от воно вже на герметику тримається, металу немає. Тому відновлювати їх точно ніяк, замінювати. Ну, на що замінювати? І тут подяка чудовому каналу Віталія Автовбрухт, який там утилізовував днище із Волги якоїсь. А нам тут побачилася цікава штука, що там є отакий підсилювач, ну, такого типу. І от мені ця ідея сподобалася. Я прибрав отам все оце гниль оцю. І сюди 50 на 40 залітає чудово. Відновлював шматочок лонжерону. Якраз практично в рівень стало тут і тут. Якщо це працює на Волгі, то тут точно працювати буде. Ходів ніяких немає, гриміти нічого там не буде. Тепер із того, що треба, залишилось підшити сюди вставочку, щоб не летіло сміття нікуди. Ну, а тут, як бачите, шматок теж заміню. І буде нормально, ця сторона вже буде притомна. Так, що хотів сказати. Поганезний стан оцього лонжерону поперечного. З лівого боку він ще більш-менш притомний. І тут я буду відновлювати, вирізати, замінювати. Ця частина нормальна, але ж там стільки сміття, що трава, мабуть, проростала в салон. Тому це все вичистити, вимити треба буде. Ну, обробити то вже потім буду показувати. Але отут все треба вичищати, продувати, промивати.
Цю частину буду відновлювати. А тут трошки гірший стан. Не трошки гірший. Зі слів попереднього власника, він цим краєм навантаженою машиною в лісі на якусь дровиняку наїхав. Ну, воно так і було тут. Цілого це вже зараз вирівняно виглядає, а так поганенько. Що сюди? Що сюди? А ну потримай, потримай, познімай. Сюди ось отака труба 40 на 50. От я собі так бачу. Зріжеться оце все. Сюди звариться. Тут міняти не буду багато, бо тут варена гайка на захист трубок. Я хочу цей захист залишити. Сюди вариться. І основний момент, один із основних, це трубки, які йдуть. Як ви бачите, тут і трубки знищені були, машина без гальм придбавалася. І трубки йдуть по заводу ось в оцю ложбінку. Відповідно, крім того, що треба вживити лонжерон, треба залишити оцю паличку. Оцю паличку буде треба виварювати. Виварюватиму з такого металу, там 0,25, здається. От. І задум наступний. Це вже буде скоріше, якщо робитимем відео по гальмам. От, і по паливній системі. Тут трубки є задум. Залишити цю паличку. По заводу вони тут завертають і під оцим порогом, ось по кріпленням, ідуть далі на систему, там на колдун, а магістральки туди йдуть на паливо. Не знаю, що в цій машині так задумано. Задум наступний. Трубки йдуть сюди, а звідсіля завернуть піде одна, друга, третя сюди на гальма і на адсорбер. А магістраль на паливо і обратка підуть по лючку з цього боку, щоб тут пройшло нормально ці всі кріплення. Але оцю паличку треба залишати. Я так бачу, що ми її залишатимемо, виварюватимемо. А тут не бачу сенсу. Чудово залітають профільовані труби. Несуча їх здатність, я думаю, в рази вища. От. Тому такий варіант. Далі будемо робити, відновлювати і покажемо.
Так, кінцевий результат. Я думаю, завтра, післязавтра вже машину буду ставити на колеса. І хочу вже фіналізувати питання по кузову. От на такому етапі я закінчую. Значить, що хочу відмітити. Лонжерони задні. Там прийшлося підварювати частково. Але в цілому конструкція більш-менш. Далі важливий момент під оцими патрубками з того боку. Треба уважно, потребує уваги. Далі. Ну, ці тут бак закріплений, кронштейни. Це ще буду перед тим, як перевертати, обробляти. Той вже готовий. То я не знімав, цей знімав, відновлював. Так, далі. Задня філейна, так сказати, частина. Тут оцей шматочок відновлений, невеликий. Тут петля до нього доварена, там укріплена петля, тут отак от все зроблено. Зад прийшлося значно, значно прийшлося оцю планку підсилювача робити. От. Нові розпорки. Ця залишилась, ця теж нова. Вдалося залишити на своїх місцях з цього боку отвори. Тут вставка, відповідно, буду пересверлювати, але от в такому вигляді залишаю задок. Єдине, що гравітексом тут зроблено, тут ще треба мастікою перед тим, уже як буду закінчувати з задком, як поставлю підсилювач, зроблю інший, бо той згнив, і як бампер вже ставитиму, вже як приміряю, тоді зроблю. Так, по стану поліка в багажнику і під баком там найкращий стан, там єдине, що вимагало уваги, кріплення. Ну, не видно, а там кріплення вимагало уваги. З цього боку нормальне, справа, як завжди, справа трохи, трохи проблемніше. Тут все залишив на такому етапі з підсиленням кріплень балки. От цей лонжерон поперечний, в принципі, не вимагав великої уваги. Тут повідновлював оці кріплення тут і тут. От.
В принципі, центральний тунель не рухав майже. Невеликі там були локальні ремонти. Що він мені пише час? Далі. Там все так залишилося оброблене. Як бачите, сонечко допомогло. Всі пори, я думаю, вже не те, що заповнило, а дуже добре заповнило. А ці підсилювачі залишилися, частково лише поремонтовані. Тут поперечні лонжерони були відновлені. Тобто тут шматками практично повністю. Це ось шматок профільованої труби 60 на 50, якщо не помиляюся, тут було також частково відремонтоване. От, загалом, що відмітити хочу. Передня частина вимагала найбільшої уваги, часу, це треба було найдовше робити. І тут у нас відновлений лонжерон, ось частина відновлена, це відновлені вентиляційні отвори. Значить, так як я розказував, вийшов профільованою трубою і зробив відвід бруду, буде отак от реалізований. А тут по кузову так само, може краще видно. Тобто це все вигнув і звів до підсилювача з профільованої труби. Тут також лонжерон частково поремонтований, отвори відновлені, прочищено, продута, видута компресором бруд і відповідно повністю залита мастікою. Мастіка зараз на сонці рідка, тобто принцип той, що пилюка сяде під час їзди і буде такий броньований шар. За мастіку зараз окремо, може, зупинюся. Значить, тут отак підкрилки зроблені, там уже стійка стоїть, оброблено. Цю частину оброблю вже, та пензликом оброблю вже, як буду крило накидати, це в доступі, тут питань немає. Тут видуте, тут все по кузову ще відмітити ось оці моменти хочу. Тут прийшлося ремонтувати, трошки міняти. Видно, трошки зварні шви тут, тут. Тут на подив права частина ціліша була. Єдине, що вимагало уваги, отам от сварний шов, трохи прийшлося це зробити. І додав для зручності собі, повварював гайки для кріплення захисту двигуна, щоб потім не махатися. Тут краще шайбами я виставлю чи товстішими гайками, щось придумаю, зроблю. Але точно це краще, чим кожен раз рукою. Були по нашим дорогам моменти, коли необхідно було прям їдеш на відпочинок і лягаєш під машину, підкручуєш той захист. На жаль, є і такі ще. Може, вже немає таких дорог, сподіваюся, але були кілька років тому. Тому для зручності так. Передок покажу, майже нічого капітально не прийшлося робити. Трохи так обробити, трохи підфарбувати. Оці моменти тут. Та тут ще герметиком трохи промажу, ще раз прокрашу, бо чомусь тут повигнивало найбільше. А так, в цілому, передній підсилювач прямо в стані терпимому. От, підкрилки тут, ну, ясно, є моменти там, то отвори такі від нехайства попередніх власників. Тут, як бачите, профільована труба нічим там не зачіпляє. Маленька, гарненька. Я скажу, що от такий формат найкращий, але там потрібно було ставити більшу, я поставив. От, задній підкрилок має от такий вигляд. Там от зроблено, там вже відновлено під амортизатор, під головку амортизатора. От. Тут невеликих ремонтів локальних потребувало через те, що конструкція ослаблена, навіть тут тріщина пішла, достатньо швидко, легко заварилася. По кузову, по дну автомобіля, по дніщу автомобіля. От такий наразі результат. Тепер щодо мастіки, спеціалісти на СТО заїжджаєш, носом крутять. Боже, що ви понамазували, отаке воно ж. Ось отут стоїть підпорка, видно. Ось я її ставлю, піднімаю, прибираю, коли заважаю. Он я її разів уже 6, мабуть, сюди впирав в машину, видно, да? І от таке все, що лишилося, воно все одно в мастіки і не буде кородіювати. А коли ти гравітексом, спеціалісти радять, от гравітекс я показував, мабуть, уже. Ось гравітекс. Ось ляпнули крапельки мастіки. Ось дивіться від крапельки, які розводи, наскільки гравітекс всмоктує в себе навколишнє середовище. Тут ось на кузові, де капнуло на лак, він стоїть на місці, а на гравітексі розтікається. Так само буде бруд, соль, якісь там реагенти, це все просто знищить машину, якщо її нормально не обробити. Да, незручно працювати, да, брудно, да, десь ясно, що проблемно, але навіть заводський гумовий герметик, під ним я таке розривав, оці всі дірки, вони ж майже всі були в герметику і виглядали притомно. Так, по системі гальмівній, мабуть, магістралям окремо відео буде. От, по кузову на даному етапі буде тільки оброблено підрамник. Я буду тут мастіку більш таку міцну робити, щоб вона застигша була, бо все-таки підрамник буде довше лазити, вірніше, частіше лазити, і відповідно він має бути трошки-трошки, мабуть, міцнішим складом покритий. Тут все можливо оброблю. От, але стан передка на подив добрий. По кузову закриваємо відео. Всім добра.